Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас 2009 рік, 1.6 МПІ, самий звичайний надійний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в дуже гарному стані, красивий колір, нова гума, по кузову без дефектів, без корозії. Заглянемо в багажник автомобіля. Автомобіль у нас іде семимісний, за потреби задні сидіння складаються, виходить величезний місткий багажник. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистенький, ціленький. По комплектації передні електросклопідйомники, автосвітло, круїз, кермо не шите в оригіналі, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, підлокітник, пробіг 196 тисяч рідно підтвердженого пробігу. Ось так він виглядає, все чисте, ціле. По техніці та по кузову зауважень немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.